Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу, добрий вечір всім! Що ви, прийшли зіграти, може, якусь патідоту чи що?
Your experience will serve you well.
Тут на патідоті легких прогулянок не буває. Вдарив!
Нам три руни дають?
Давай, давай! Лобаки з глядачами.
The battle begins.
Хто буде пекти паску, це ясно. Патідоту грати хто буде? Я не розумію.
Choose your hero.
Роман.
Роман, я буду руїнити гру, бо троль поставить проти нас, та.
Да, ми руїнимо гру, ми ставимо ставку.
Point.
Я буду руїнить гру, бо я тільки руїнить вмію.
А хто не в лобі було чи ні?
Я кріпів можем цей
<laughs> Привіт, Смайлі.
залутати собі.
Так, все, припиніть, їбать.
А може ти припиниш, чуєш ти, блядь?
Так там треба три в ряд заспамити, а не 33, блядь.
Ну там хто не в лобі, там було чи ні?
Да. Просто.
Ну, все.
The battle begins.
Бля, як водонос пішов забирати баунті, піздець.
Ну, я ж сам йшов, не дивлюсь.
Та все нормально, чого ти, блядь?
Роман побіг.
Керрі Варлок.
Та я по дефолту, блядь. О, бачиш?
О, там Варлок. Easy. Опа, опа, пішла, пішла душка.
А чо, накинув би йому зразу, але. Все, все. Все, ти сам там тікай. Я не поможу тобі. Не помирай тільки.
Ну я ж не Роман, я першим не помираю.
Ти охуєл?
Ну, і ульта під лорда.
О, а то якраз підлорд. Заєбісь.
А є якісь ідеї, що проти Верки павершота може допомогти?
Да ладно, блядь, це жарт.
Так цей.
Чесно, нуль Леверон.
Ні?
Ні, вона ж все одно вб'є.
Їбуть!
Кого?
Сука, я вмер.
Наш ти помер.
Бля, ну і мені ще.
Єбать, я пережив. Гарно?
Ну, я тут далі не переживаю, я думаю.
Тоді Глейпнір, Аганім.
Я віздомку їх не спіздив.
Глейпнір лотус взяв, типа, ага.
ДД, double damage.
Давай, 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 хто біжить?
Забирай, забирай.
Ой, що? Блять, я застав контроль, ладно.
Та це жарт, жарт, жарт.
І що? Є чим ховатися. Пиздец.
Можете Роман на Романа, Даніель, ні?
Там Романа їбуть.
Ти не дивишся за грою, вже пізно.
Ну.
Не, sorry, бля, <clears throat> ладно, я не загрався.
Похуй на гру.
Він в глімерочку вийшов.
Да.
Біжу, біжу.
Боляче, боляче.
Да, боляче.
Не вистачило якогось варлока нам за спиною би голема дав ще щось
Так.
Ну, він мертвий був.
на БКБ.
Угу.
Ніндзя.
А, ніхуя ви, блядь.
Дивіться, я куплю дасти.
Натис кнопку на мене, блядь.
Не.
Nice, я вижив, але.
Ну, я здох.
Стоїть, стоїть біля мене потвора жирна, блядь, кнопку не може нажати.
Чим це допоможете?
Ну, я би сайленсера ще би забрав.
Що, будем щось траїти?
Я можу байнути.
Давай пробуємо, пробуємо.
Давай, байся, байся.
Ботанік ще.
Мгм.
Пети даєте. Зараз ще стрибну у нього, Роман.
Да, блядь! Якщо тут є дастик якийсь.
Лук хипові прямо.
Ну, нормально.
Хорош.
Є хілку мені дати? Упс.
Я тільки що дав.
Бля.
Я на цього потратив. Дав.
Ой, гарно. Супер, в Рошана йдемо зараз.
Те, що в quick buy, не означає, що я його куплю. Я зламаю ward. Я скіпнув пачку в міду, тому.
О!
Проверка в топі.
Напали, напали. Може голема дропнути.
Бля, біжу, біжу.
Дивись, як три солодких. Бля.
Мгм.
Ти є.
Ну, глобал не дає голема дропнути.
Ну, швидше там.
Нема ульта один на дізрапторі.
А не. Я під говном.
Я хотів спасти і
Багато демеджа.
Бля, глобал піздець як заважає.
Та ні, був шанс натиснути голема, типу, секунди 3 до глобала.
Ну, уже ж.
Ну, ти переоцінюєш мужика, бармен.
далеко було.
У мене є байбек, але. Бля, кнопок нуль.
Я 50 секунд у мене 700, думаю.
Ага. У мене нема байбеку.
Choose your hero. The battle begins.
Ого.
Мені не кажи про флей пенделя.
Мінус граната ще.
У мене тут шаман.
Іду до тебе. Є тепер тут в когось, дивіться.
Лечу, лечу.
Треба. Дам тобі цей. Камбек нахуй.
Угу. Здається, чисто історично найбільше ігор в житті камбекну, коли мене аніме один інсайдик на морфі здох 15 раз, а потім все одно якось виформив стільки шмоток, що всі в ахуї.
Ага. Ну але в нас же ж не такий чел, правильно?
Я сподіваюся, що у нас такий чел, і він камбекне. Бо там, навпаки, вони всі камбекають, оці на морфах, оці, знаєш, 15-річні чуваки з аніме аватарками.
А, навпаки. Окей. Угу.
Вони йобнуті на морфах. Пуч.
<clears throat>
Вони мене не вбивають. Ну.
Варди.
Це гадаю, можемо? Ми можемо зачепити нікро.
Можем.
4 секунди стрибок ілюзія веде.
Когда. Да.
Бля, щось мені лайтіка не подобається ця хуйня.
Трошки прилетів, вибач.
Нічого особистого, але.
Тоді дайте смок.
Шаман.
СК, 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 отут. Адрегамісу. Я намагався, блядь, закривати його чим подовше, але. Треба до нас бігти на сепік.
Я далеко.
Просто біжи, ми віримо в тебе, ти прудка.
Бачить мене.
Це стяжка від Романа Дабл Какао була на ваших екранах, дякую. <laughs> What the fuck взагалі, блядь? А куди вони закінчилися, йолки-палки?
Я тобі говорив про анімешника на морфі, це працює завжди.
Я не встиг.
Ну я намагаюся намакатися.
Ой, втикає гад.
Небо, блядь!
Не спасайте, не спасайте цього.
Як він тікає така?
Це хай його на цей карма накаже. Мені байдуже, я
Бийте шамана.
Треба йти, guys.
маю барак.
Бля.
Кажу, не спасайте цього.
Ой-ой.
Спасать.
Ну куди?
Ага, rampage.
Поможете? Угу.
Я на Сенкінга лечу.
Зіб'єш Расті?
В алебарді ПАшка по контролеві трохи.
Мужики мене тут в інвізі люди бігають.
Ну, я розумію, треба помогти, блядь, нашому мужику на драконі.
Можемо якось?
Топчу його, блядь, топчу його тотемом.
Ну це пізда. Його треба швидко бати, чому я це? Ось.
Ай, на мене напали, я вмер.
Мер, ти живий, ти живий. Чи це не ти?
Я на Марсі.
У нас 4 герої можуть збити, всі 5 навіть.
Choose your hero. The battle begins.
А ти на smoke скидався, куди ти йдеш?
Ні-ні-ні. Я так збоку подивлюсь.
Ну,
Романа, ну стань, стань, стань. Зараз дам за smoke. Ну зараз кинусь за smoke. Ну.
Опа. Опа!
Хорош.
Ой-ой-ой.
Оце ти йому плюнув.
Єбайн.
По Джагеру, по Джагеру, по Джагеру, по Джагеру.
H3.
Все, не по Джагеру.
Бля.
Йоп твою мать.
Треба було Malediction брати. Я ще спробую зробити один. Ні, ну.
Ну, by the way, блядь.
Я венгу б'ю. Її точно должно. Тінкер тут, але я венгу б'ю.
Тінкер бой тепер.
Великим.
Іду, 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 іду.
Я ready.
Він згорить, схоче цього ренджа.
Я Battle Fury нема.
У мене що трохи? Бля,
Ладно.
він під говном.
Сука. Тінкер бот тепер натис. Він ще швидко так не прилетить, якщо ви вбиваєте.
Оцей чел наш.
Ого.
Леонка там.
Диви який.
Я здох.
Ну що, я 10 перемог собі набрав easy.
Зробиш ТП? НТ, НТ, nice. О, Джагер в гейти ТП робить. Даніель, зустріч. Ага, да.
Лечу.
Треба було равагу давати, у тебе був кап.
Да, я щось таке.
Бля, я хуйня.
Так, б'єте, nice. Мені здається, нам пізда зараз буде на Рошані.
Дивіться, вони всі там заряджені. Мгм.
Але подивимось.
Мені теж так здається, якщо чесно.
Без крутилки.
І всі летять.
О, під Тінкера не хочу йти. Не хочу йти під Тінкера, чуєш?
Блять.
І не раджу вам.
Я офлайн, чесно. Мужик на лоумані виблядковується. Unlock.
Дай ракетку, Роман.
Да.
Під Тінкером єбаним.
Ти не встиг забрати, да?
Ні, ні.
Я виходжу лохповий, я не можу нічого. Вийдіть, вийдіть, якщо можете.
Ми були це, ми були його, ніхто не здох.
Да.
Ну, далеко доволі.
Та далеченько, ні?
Ну, якщо стрибнеш.
На жаль, вона тут була.
Довго думав.
Добити два рази.
Та апарата все летить.
А поставиш на кутику тут
Рошан 30 секунд, вони десь тут. Нападають.
Ну, він БКБ на Тінкері купив.
Мінус ульта Джаггера.
Зараз хочу перечекати. Бля, я не встигала посадити на цей.
Лінка на Джаггері.
шард ще є слон?
Угу. Щось примерз.
Choose your hero.
Діба, оцініть Рейскінга. Ну.
Кайф, кайф.
А ну, ай-яй-яй.
Ну, все одно саме такий собі тут.
The battle begins.
Бо, ну, мої сили вже трохи виходять, ще одна гра з Даніелем і пізда ролю, блядь. А тут нема Даніеля. Ну. Блядь, я з'їв танго, а не сокирку і дерево.
Смачно.
Він твій.
Угу.
Коли ти його не забрав.
У нас тут 4 гри. А, 3.
Ну, трошки не вистачило.
Борщ намаж приколами якимось?
Я ульту зажалобився, на жаль.
Ага, подякував. Гарно.
Намазав?
Гарно робиш.
Я ти не за тебе тепер.
Все, я втік, я втік.
Нема, нема, нема.
О, я йду.
Іди, бо ти подрочь.
Я йду.
Йоп твою мать. Боже, що це?
Ой.
Лучша команда ever, блядь. Треба вмерти тепер піти за них, блядь, такі, блядь, просто що за генії.
Це все.
Ну це жесть.
Всі втекли, да?
О, спушим.
Боже.
Фуф, їбать, боже. Отут будем, типа, я біжу.
А що так погано?
Що там нормально?
Матір, а чому мені так, блядь,
Матірки Бела.
Ну там матір кебаб, блядь, якийсь був. Блядь, а що так боляче було? Я...
Ні, я здохну.
Ладно. Го далі кач.
Бля.
Ні.
Вау.
Ми можемо смаканутися на тіні піти, бо там нема куди тепатися.
Так. Ну, в мене я можу або купити blink зараз, да?
Є смок?
Або купити фейзи і ще фармити до блінка. Доїбались в топі.
Давай. Ну є там на канаті.
Блять, 205 мани. Оп, я й не вмираю. Ніхуя. What?
Якось. Ти ще живий?
Да, я ще й не юзав цей. Ну я тут to the end, блядь. А може просто побігти і втікати? Може. Ага.
Можна було натиснути.
Некр не помер!
Сука.
А як він не здох? Я майже добив. Катастрофа, блять. Я з БКБ?
Єбать там. Бля, Ярославчики 400 хп зламали. Я не можу. О, в мене равагу дали.
Ні, в мене.
Будь ласка, є на мені?
Угу.
По цьому бонекру буде якось, я вже до кінця тут.
Я не можу, не ношу damage. Що це за, блядь, герой, нахуй, ну? Пиздец, блядь.
Choose your hero.
Я в цій грі на пас 5, бо в мене last pick герой, тому, ну.
Так, last pick він якраз на міду нормально.
Іконку я швидше поставив, якщо.
Що таке last pick герой, я перший раз чую.
Поїхали. Ой, не last pick, а random герой.
А, ну так мід це нормально якраз.
Нормально.
Дякую.
А, тобто я <laughs> нормально.
Ладно, я давай мені затролити.
Я собі теж, блядь, візьму.
Та ні, тобто, блядь, я буду піздець, типу, алло, та що ви починаєте, нахуй?
Третє з Романом поспіль граю.
Проїбали.
Секунду, секунду, зараз я схожу до них в Discord. Алло, чуєте?
Так. Алло.
Карма тут?
Я тут, так.
Ха, сука.
Така п'янка.
Перевіряв, чи карма мікрофон купив новий.
І що купив?
Мені здається, що ні.
Та, це мідова темпларка.
Напевно.
І.
Нормально. Нормально.
Нормально.
Підставляюся.
Блять. Вони забрали.
Встиг, я відволікав як міг.
Скакнув тут по тріплс також.
Віжен? Ну, купи дасти на
Дуже боляче.
І всі сюди
тваринні одні, будь ласка.
Ну, купи теж дасть.
прибігли.
Ну, мене. Так, все
Виживи. А, ну так і що, один даст може. Може в темпларку в'їду.
Можна, можна. Блін, у неї блінки.
Ставився ще в топі.
У неї блінки, вона на звуки йде. А ні, не відходить.
Ладно.
Що, може підемо сюди і в гейти підемо так на Торментора?
Оп, оп, оп.
Окей.
Я підставився.
Є вард.
Клінкс, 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 Даніель, Клінкс.
Я здох просто цього.
Якби ти швидше зреагував і дав ти центри, я б відразу вхопив мужика.
Бонік зає, давайте в Боніка зараз кнопки натиснемо.
Нас барак
Дай charge його, похуй.
7 секунд, 7 секунд.
Тупий.
Ну.
Я ну,
Віддаємо цей барак і на міду пофайтимось.
7 секунд було до чарджу.
Класно.
Та ну, парки нормально.
Я Більше, блядь.
Каю.
А що ти не бари? Да ладно, ви тільтанули трохи тут, можна було ще грати.
Choose your hero.
Це зараз швиденько буде. По драфту я маю на увазі.
По грі, я думаю, теж недовго.
Може ти ще замутити в Discord?
Давай я сам замучусь.
Nice.
Навіть нічого говорити не треба.
The battle begins.
Законтрольте руну.
Руну нюхаю в
Тонко топ побіг. Забирай, забирай.
А я вже тут, їбать, а що? На розвороті лоха?
Давай, давай, давай фантомку, я лечу.
Все хороше, блядь?
Sorry, мене запуржив цей, блять, хуйня оця.
Хорош.
А Дементора якось осилив? Ух, хіба. Глобала немає, всі по сйобах. Хто не втік, той бевс. А я, бля, я теж.
Ну, не тільки на Дерквілу.
Та як телефон ставив, блядь? Я в судоку там жрав.
Так, тихо, тихенько, stop flood, stop flood.
Єбать.
Ми виходимо?
У мене
Ми уйобуємо нахуй.
Бля, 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 я не хочу.
Ми уйобуємо.
На фантомку буде якийсь телепортик?
Оце гарно придумав, до речі.
Я вже полетів.
Давай. Мене закетчило. Охуєнно.
Спліт прилетів уже.
Мене закетчило.
ПБ.
Я лечу перший, похуй.
Давай, давай, ми біжимо. Бля, ну це такий говно target, да?
Нормально так.
Нічого немає.
Теж правда.
Типа буду робити БК. Не буду. Все, його вбили, покайте трошки голема. І кораблика.
Збив борщ, збив борщ.
У мене фантомка з'явилась. Сатанік, фантомка обережно.
Будемо ще битися якось?
Пашка, Пашка.
У нас є
Пашку, Пашку, можна тіні Пашку?
якось.
Да, біжу.
У неї БКБ сатанік. Ви дуже важко бути.
Блядь, Мене кунка зловив.
Блять.
Лотос їй дав.
Помогти тут.
Є низька ульт, є, блін, я не знаю.
Давай, давай, давай.
Та що давай? Тут треба копнуть Пашку. Там сатан. Там сатан.
Тянув так тупо.
Він відтягнув з тебе. Ні, це ще довго, блядь. Ти два в міду, ти два в топі.
Ну, хай йдуть.
Ніхуя, може й недовго.
Так нас умирає. Синкін.
Братанчик поживи якось.
Можемо вбити її? Ще раз без БКБ буде греча? А вона вистрибне зараз захоче.
2 секунди.
Вона стакне на собі лайно, якщо стрибне.
Сета до неї.
Є якийсь сейф?
Зевс супер low HP.
Не, він здохне.
Доб'ю Зевса.
Хонка супер лох.
Він без реінкарнації.
Дивись, дивись, дивись.
Пашка траня. Я поможу тобі.
Важко під фонтаном б'є.
Давай, давай, давай.
Міс, міс.
Алло?
Ну, найс, найс, найс.
А, все.
Гарно.
Це Зевс захуєл. Пашка. Сатан дав, да?
Ну, здохни!
Блядь, ну просто вбиває через їбучий аганім, блядь, ВК мене.
Реді?
Да.
Та-та-та.
Поїхали на фантомці.
Давай, давай. Пашка, можем бити? Помогти мені?
Окей.
Андріал уже.
Я тобі дав глімер, але типу ти б'єш його.
Бля, що це за форс? Я бував і.
Sorry, типу.
Але це да, нічого не міняло.
Я подумав, що йому запуджить лотосом, типу, щоб тебе відштовхнути, типу, щоб він мог анімацію другу гадати.
А, ні, да, я хочу спробувати розкастити.
Ну, казанню, ну, дуже сильно хуйня.
Давай.
Ні,
Бля, там в цьому моменті в топі, блядь, трошки не хватило, щоб добити її. Якщо вам сподобалось, зайдіть, лишіть комент. Якщо не сподобалось, теж зайдіть, лишіть комент.